Ну і щодо важливих новин, власне, із-за кордону, також повідомлю про те, що українські танкісти завершили навчання у Британії на знаменитих танках Challenger два. Про це повідомила преса. Місцеве видання The Guardian от якраз пише, бачимо цю публікацію з фото наших танкістів. Таке, ну ще не парадне фото, але вже певна така завершальність роботи цієї місії навчальної спостерігається у цьому кадрі. Позують наші хлопці після того, як відпрацювали на челенджерах на полігонах Великої Британії, готуються до весняного контрнаступу. І в те, що сказав у коментарі для цієї публікації міністр оборони Великої Британії Бен Волес, я зацитую. Надихає спостерігати за рішучістю українських солдатів, які завершили навчання на танках Challenger два на британській землі, повідомив Бен Волес. Ми продовжуватимемо підтримувати їх, українців, і робити все можливе, щоб підтримати Україну стільки, скільки буде необхідно для перемоги. На слова міністра оборони Великої Британії зазначено також, <clears throat> що наші військові навчилися водити, стріляти, працювати злагоджено на танках Challenger два, ефективно ідентифікувати цілі і вражати їх. Знаємо також, що до цих танків Challenger два Велика Британія надає снаряди із збідненим ураном, із такою компонентою, яка є бронебійною, пробиває ворожу бронетехніку, від чого вже шалено запалахкотіло на Московії, у Кремля, в Путіна безпосередньо. І багато-багато ми коментарів навколо цієї теми, зокрема минулого тижня чули, не змовкали російські пропагандисти, розганяючи цю тему, мовляв, це щось страшне, радіоактивне, шкідливе. Так абсолютно не є. Збіднений уран, він не є радіоактивним. Лише в момент вибуху там окремий пил від вибуху може бути радіоактивним, але це лише в конкретному місці вибуху, в тому танку чи БТРі, який вражає цей снаряд. І думаю, що відносна радіоактивність цих частинок урану в цей момент, причому значно нижча, ніж в звичайного урану, а не збідненого і інших радіоактивних елементів. Це не є найбільша проблема тих, хто в тому БТРі танку сидить, <laughs> який пробиває цей снаряд. Там інші проблеми виникають у цей момент, так? Ну і тим часом ще до теми Великої Британії повідомлення завершимо від наших футбольних фанатів, українських фанатів, які відвідали вчора матч збірних Англії і України з футболу. В Англії, зокрема, цей матч і відбувався на Вемблі, і там, на жаль, наші футболісти програли англійцям нуль два. Однак на трибунах були в значній мірі присутні українські футбольні фанати, які із меседжем до прем'єр-міністра Великої Британії звернулися, до Ріші Сунака. Ріші, нам потрібні еф шістнадцять. Такі написи, такі меседжі були присутні серед наших фанатів на стадіоні. І ця тема, власне, збройної підтримки України. Ось ви бачите, зокрема, такий український прапор із написом «Rishi, we need еф шістнадцять».
Бачимо, як виглядали українці, зокрема дуже молоді, юні українці, наші діти навіть там були присутні з батьками на цьому матчі. І ось українська трибуна, як вона виглядала на цьому матчі. Хотілося б, звичайно, кращого футболу від наших спортсменів, хлопців. Ну, збірна зараз у кризовому моменті. Я думаю, що взагалі якість футболу, результат – це не найбільша проблема, яка зараз українців хвилює в першу чергу. Нас, звичайно, хвилює перемога зовсім інша над ворогом, над Росією. Ну, але вчора трохи розважив нас усіх наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який посперечався, вклав парі на пляшку вина із своїм колегою Джеймсом Клеверлі, британським міністром закордонних справ. Умови цього закладу, цього парі були такі, що от Кулеба, власне, запропонував, якщо українська збірна програє, то він подарує своєму колезі українське вино, і це вино від Сергія Стаховського, українського тенісиста, громадського діяча, військового тепер, який захищає нашу землю на Сході. Ну, а Клеверлі, якщо би програли англійці, мав би презентувати англійське вино нашому Дмитрові Кулебі. Ну, але так не сталося. Може, наступного разу.